Путіна зламав Ердоган тим, що Путін передумав. Ну, вони, звичайно, придумали байку про те, що отримали нарешті гарантії і тому повертаються до зернової угоди, хоча перед тим від, з неї ризигнували.
Росія веде війну, вона веде війну по всіх напрямках, безпосередня агресія на територію України, економічні війни запроваджує в світі. І тому зрозуміло, що ця позиція, яка була озвучена в минулої суботи про те, що вони призупиняють свою діяльність, була покликана на те, щоб погіршити ситуацію в світі з поставкою продуктів харчування, зокрема і до європейської частини, тому що повинні розуміти, що Україна поставляє сьогодні збіжжя не лише в країни Африки, Азії, Близького Сходу, а також до Європейського Союзу. Фактично припинення експорту території України призвело б до того, щоб ще швидше розвивалася продовольча інфляція. Фактично, якщо б ми навіть там призупинили експорт і знизила частка присутності там більше п'ятнадцяти відсотків, це різко підняло б ціни на продукти харчування в багатьох країнах світу. І таким чином через інші країни вони намагаються тиснути на територію України для того, щоб якось сповільнити цей хід Збройних сил України, щоб світова спільнота все ж таки змогла знайти е, обґрунтування, чому потрібно сідати за стіл перемовин. Україна поводиться досить сильно, е, Україна демонструє е, хороші показники як на фронті, так і в виконанні зернових угод. Тому, власне, із своїми партнерами, з якими ми підписували угоду, і з Туреччиною, і з Організацією Об'єднаних Націй, ми прийняли рішення, що продовжимо експортувати незалежно від того, як позиціонуватиме себе Росія. Росія отримала досить серйозну таку відповідь, відповідь, напевно, на яку вони не очікували в контексті самої Туреччини, тому що Туреччина сказала, що фактично, якщо буде призупинено хід зернової угоди, вони не виключають можливості, що вивозити зерно будуть їхні кораблі під прапором Туреччини. І, звичайно, в цих умовах ми можемо констатувати, що, скоріш за все, відбувався б, напевно, якийсь супровод, військове конвоювання. І таким чином Росія просто наразила б себе на ще більші проблеми, чим вони, чим вона має. Тому, звичайно, ця сильна позиція призвела до того, що вже за кілька днів ми побачили, так як ви правильно зазначили, таку нібито видуману для себе пом'якшену форму, чому вони повертаються, ніби отримали якісь письмові гарантії з боку території України про ненапад на Чорноморський флот, але, здається, ніхто і не казав, що ми атакували Чорноморський флот Росії. Тому все це чергова спроба тиску, це чергова спроба продовольчого тероризму, який на цьому етапі не вдасться. Але ми не зупиняємося в контексті того розуміння, що Росія, напевно, буде використовувати цю зброю ще не один раз, так як повинні зрозуміти, що в листопаді місяці, вже після дев'ятнадцятого листопада, істікають перші сто двадцять днів роботи зернового коридору, і, напевно, що далі вони будуть теж шантажувати можливим продовженням, пролонгуванням чи не пролонгуванням. Але, в принципі, надія в те, що експорт буде працювати, вона, скажімо так, посилилася після чіткої і зрозумілої сильної позиції як ООН, так і Туреччини.
По суті, можна сказати, що Путін е, спасував, відступив. Ну, він любить дуже ці картярські просто е, сам вживати терміни. Він там, наприклад, каже, це не блеф, цього разу я не блефую. <laughs> Але ну, от відомо, що блеф, а це використовується в покері, зокрема, на блеф найкраще, найкращі ліки на блафера, на людину, яка часто блефує, це так званий re-raise. Це коли людина з блефом блефує, піднімає ставки, і у відповідь ще більше піднімають ставки, і тут людині вже або треба вскривати свої погані карти, тобто казати, добре, тоді ми будемо топити кораблі Туреччини, ну, наприклад, та? Або казати, та ні, ми нічого такого і не мали на увазі, просто хотіли гарантії від Зеленського, він не хотів їх давати, нарешті він їх прислав, хоча Міністерство закордонних справ України, до речі, спростувало, що дало будь-які гарантії. Які ці гарантії, до речі, мали би бути, на вашу думку, чи справді про них йшлося?
Я не, не експерт з міжнародних відносин що стосовно політичних гарантій, які може надавати держава, але мені здається, що якби такі гарантії були надані, то ми де-факто визнали, що дійсно е, Крим є російським, тому що він є тимчасово окупованим, ми не можемо гарантувати, що і комусь, що ми будемо робити на своїй території. Тому апріори, наскільки мені здається, з дипломатичної точки зору цього робити не то, що не можна було, а ну не то, що неможливо, а й не можна було.
Е, чи може Україна, зрештою, вийти на довоєнні показники експорту, коли зараз відновлений зерновий коридор? Чи є ще на це час?
Ну, власне, вересень і жовтень місяць продемонстрували досить хороші успішні цифри. Протягом вересня ми експортували шість і дев'ять мільйонів, а в жовтні ця цифра вже була сім мільйонів. Це не лише за рахунок морських шляхів, це і тих шляхів, які ми неодноразово обговорювали з вами в ефірі. Мається на увазі залізниця, мається на увазі автомобільні шляхи і річкові порти, які йдуть через Дунай. Тобто, якщо тенденції будуть продовжені, то ми можемо гарантувати, що дійсно фактично там з осінній період часу ми фактично повертаємося до довоєнний період часу по експорту, тому що до війни, власне, порядка семи хороші місяці і вісьми мільйонів тонн зернових ми експортували.
От коли йшов оцей ще шантаж, і ще не зрозуміла буде, була реакція Анкари і, зокрема, і, до речі, Організації Об'єднаних Націй в цій історії про те, коли там Росія заявила, що вона входить з зернової угоди, вони одночасно заявили, що готові компенсувати повністю постачання зерна і навіть безкоштовно його надавати країнам Африки, які найбільше потребують, та сама, наприклад, Ефіопія.
Це чи, чи така, в принципі, цей інструмент може бути знову використаний Росією, чи це може бути така спроба підкупу, наприклад, країн тої самої Африки? І чи треба серйозно до цього поставитися?
Однозначно, однозначно, це одна із спроб залучитися більшим впливом і підтримкою країн, бідних країн, які так само зі свого боку тиснули б і на ООН, кажучи, що давайте якимось чином вже призупиняти ці війни, давайте вже якимось чином впливати і на позицію України, а то через їхню принциповість ми тут в країнах Африки недоотримуємо продовольство, а Росія каже, да, ми вас чуємо, ми розуміємо вашу проблематику, і ось ми готові віддати зі свого врожаю п'ятсот тисяч тонн, будь ласка, користуйтеся. Але чомусь в цей момент забуває, що призупинили в той самий період в Босфорі сто сімдесят шість суден, які перевозили близько двох мільйонів тонн зернових, які значна частина, яка йшла теж до африканських країн, відповідно таким чином, що ніби тут щось даючи, а забираючи набагато більше. І тут давайте ще думати, а чи буде це дійсно пропозиція України, російського продовольства? Чи це не було так крадене українське зерно тимчасово окупованої Херсонщини, Запорізьких областей, Запорізької областей, тому що ми знаємо, що там протягом а, цих десяти місяців фактично більше ніж на п'ятсот мільйонів доларів було викрадено українського продовольства. Це колосальні суми, це колосальні убитки, які несуть зараз наші аграрії на тимчасово окупованій території. Тому вони так легко собі розпоряджаються. Чому не можу мільйон можуть подарувати? Це не проблема. Не своїм же ж користуються, краденим.
Пане Денисе, можливо, це ще рано говорити, але тим не менше зараз світ і так кряхтить від того, що українське зерно невчасно надходить туди, куди має надходити, і не в таких, напевно, кількостях, якби могло надходити через, власне, оці крадіжки. Чи можемо ми говорити, яким, чи зараз навіть вже думати про те, яким буде наш наступний врожай зернових, і, і, і скільки ми заробимо, а скільки втратимо?
Ну, дивіться, на сьогоднішній день в рамках маркетингового року двадцять другий двадцять третій рік, а маркетинговий рік він закінчується в червні місяці наступному. У нас є, в принципі, можливість реалізувати порядка сорока п'яти мільйонів тонн зернових. Це новий врожай, а також ще перехідні залишки, які в нас залишаються. Наскільки інтенсивно і чітко буде працювати зернова угода і працюватиме експорт, від цього залежить надходження коштів. Коштів, які дуже важливі для використання під час е, посівної кампанії двадцять третього року. Тобто, якщо ми весь час будемо продавати, кошти будуть надходити, і за ці кошти можна куповувати комплектуючі матеріали на посівну кампанію двадцять третього року весняну, звичайно, це буде говорити про хороший показник готовності України як держави забезпечити себе продовольчою безпекою і гарантувати продовольчу безпеку для наступних країн, куди ми експортуємо. І якщо будуть такі коливання і експорт буде то працювати, то не працювати, звичайно, ми будемо бачити ситуацію, коли кількість е, працівників в аграрній сфері, які займаються землеробством, буде скорочуватись, посівні площі будуть скорочуватись. Ми, як держава, не будемо доотримувати валютної виручки, не експортуючи. Світ постане в дуже глобальній продовольчій кризі. Тому на перспективу, якщо ми говоримо, це маркетинговий рік, повторяюсь, повторюсь, сорок п'ять мільйонів експорту ми маємо можливість здійснити. Порахую, минулого сезону за рахунок експорту зернових ми заробили більше двадцяти двох мільярдів доларів. Тобто це досить хороші кошти, які так необхідно нам сьогодні для країни в військовий час і для підтримки економіки.
А чи є якісь вже підрахунки, напевно, що є підрахунки, скільки аграріїв не можуть е, провадити свою роботу через те, що території окуповані, через те, що це дуже небезпечно? І чи вони якось релокуються в, в, не знаю, в інші області України, де безпечніше і можна далі продовжувати свою діяльність?
Однозначно відбулися релокації, але це не ті релокації, які пов'язані безпосередньо з землеробством, тому що ну, основний інструмент, на якому заробляють гроші, це земля, його не можна перевести в іншу область. А частину так могли зробити невеличкі сімейні фермерські господарства, які, наприклад, займалися там тваринництвом, а легше тваринництво перевести, ніж, зрозуміло, там обладнання, наприклад, якщо переробні цехи в тебе були. Це відбулося. Але ми маємо дійсно таку статистику, що а внаслідок цих бойових дій і тимчасової окупації там більше чотирьох тисяч підприємств, які сьогодні залишаються в окупації, більше двох з половиною тисяч підприємств, які припинили фізично працювати. І, звичайно, скажімо так, чим довше вони будуть залишатися в окупації, тим менше шансів на те, що вони будуть можливість зберігатись. Тому що та ситуація, яка на тимчасово окупованих територіях, вона вся зводиться до того, що їх просто фінансово грабують, викрадають, а ті, хто не погоджується, їх просто фізично подекуди, на жаль, і знищують.
Знищують, так.
Тому, звичайно, ця контратака наших Збройних сил, вона дуже потрібна. Її чекаємо не тільки ми в Україні, а й на тимчасово окупованій Україні.
І дякуємо, пане Денисе. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, був із нами. Це